Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо спілкуватися про помилки на етапі впровадження C R M та як їх уникнути. Я особисто брав участь у більше ніж ста двох проектах впровадження і бачив, які можуть виникати нюанси і, відповідно, як з ними ми боролися на практиці. Що ж, давайте починати. І першою помилкою я би назвав це те, що ми не інформуємо команду про те, що ми взагалі плануємо щось впроваджувати. Із досвіду в кожного є свої звички, є свої ритуали, і, відповідно, коли впроваджується система, це зміна певних щоденних ритуалів менеджерів. Що необхідно зробити, щоб попередити і взагалі е, зменшити саботаж менеджерів перед запуском системи? Перше, це взагалі поспілкуватися з ними, можливо, на щоденних зустрічах, або на стратегічній сесії, або в одній із компаній ми робили e-mail розсилку про те, що планується впровадження C R M-системи. Розповісти, що за система, які її переваги, що отримає від цього менеджер, наприклад, що він стане більше пам'ятати про клієнтів, система буде йому нагадувати, він стане більше заробляти. Тобто продати систему, щоб це зробив авторитетний лідер відділу продажу, або керівник, або власник компанії. Таким чином ми попереджуємо менеджерів, і вони як мінімум морально зможуть до цього готуватися. І саботаж, рівень саботажу, його взагалі може не бути після того, як ми запускаємо систему роботи, або ж він буде мінімальний. Друга причина – це забуваємо про важливі процеси компанії і автоматизовуємо хаос. Перед тим, як впроваджувати якусь систему, E R P або C R M-систему, нам необхідно розуміти, як взагалі зараз функціонують бізнес-процеси. Кожен учасник бізнес-процесу, менеджер, керівник, наприклад, помічник менеджера, вони можуть по-різному розуміти, як повинен працювати їх процес. І кожен робить певні дії, які можуть бути ефективні або неефективні. І першим кроком перед тим, як взагалі впроваджувати якусь систему, ми рекомендуємо дослідити бізнес-процеси, як зараз є, що хто робить, хто на якому етапі відповідальний, яка інформація фігурує між відділами, яку інформацію повинні ми вносити і, відповідно, хто за що відповідає. І з моєї практики на проектах, коли є певна реалізація продажу, де залучені, наприклад, закупка, логісти, або це просто відділ продажу, де, відповідно, треба провести угоду від звернення клієнта і до завершення, тут можуть бути виникати питання. І перед тим, як впроваджувати, налаштовувати систему, рекомендуємо взагалі провести аудит, як відбувається зараз, як функціонують процеси, і на основі цього вже оформлювати, як повинно бути, і відповідно це налаштовувати в системі. Третя помилка популярна – це, наприклад, власник, керівник або директор з продажів, або директор з маркетингу. Він ініціює запуск сі ар ем-системи, що приходить, каже, нам треба сі ар ем-система, тому що ми не бачимо, куди діваються ліди, або ліди неякісні, або ми не можемо взагалі контролювати відділ продажу. Відповідно, є певний ініціатор, і цей ініціатор він повинен брати участь у проектах. І дуже важливо, ви як замовник, якщо ви наймаєте компанію-інтегратора, або партнера, або консалтингову компанію, знайдіть час і беріть участь у всіх зустрічах або хоча б в ключових зустрічах, демо-показах для того, щоб ви могли вчасно направляти вектор і вносити якісь зміни, якщо в цьому буде необхідність. Четверта популярна причина – це навчили менеджери працювати в системі, але не дали правил. Система – це інструмент, і відповідно кожен менеджер повинен знати, як цим інструментом користуватися. І відповідно повинні бути правила, що в сі ар ем-системі неможливо, щоб було угоди з протермінованими задачами, або забороняється мати угоди без запланованих активностей з клієнтом. Такий регламент, який пояснює менеджеру, що він повинен робити, що він не повинен робити, яку інформацію він повинен вносити в сі ар ем-систему, повинен бути. Дуже важливо проводити атестацію менеджерів на знання системи, розробити як мінімум регламент в Google документі, який покаже, що менеджеру ось в тебе є певний чек-лист твоїх правил, бізнес-процес, який у нас налаштований в сі ар ем-системі, описаний, працюй згідно нього. Якщо ви е, хочете отримати приклад такого регламенту, то відповідно залишайте заявку в описі до цього відео, і е, регламент автоматично потрапить до вас на пошту. Що ж, рухаємось далі. Менеджерів ніхто не контролює. Дуже популярна помилка. Впровадили, найняли компанію інтегратора, яка впровадила систему, налаштувала все ідеально, все літає, але керівництво просто не контролює менеджерів, навіть не заходить самостійно дивитись, а що там відбувається. Що в цей момент? Менеджери бачать, що їх ніхто не контролює, і вони, в них немає мотивації взагалі заповнювати систему. А щоб мати якісь певні гарні результати від впровадження системи, менеджери повинні щоденно в ній працювати. Рішення прості: заходимо, контролюємо щоденно або раз в період, раз в тиждень по ключовим точкам параметри в сі ар ем-системі і, відповідно, контролюємо, щоб менеджери щоденно працювали в сі ар ем-системі. Що ж, шостий показник – це те, що ми не відслідковуємо основні показники продажів в сі ар ем-системі. Що це значить? Якщо ми ставимо менеджерам якісь певні показники, такі як кількість зустрічей, кількість дзвінків, кількість нових клієнтів, які він знайшов і завів в систему, кількість продажів, кількість виставлених рахунків, то, відповідно, менеджерів не буде така мотивація вносити дані в систему. Часто на практиці можна зустріти таку ситуацію, коли менеджери пишуть в кінці дня звіти, скільки вони зробили дзвінків, провели зустрічі або виставили комерційних пропозицій. В наш час, коли є сі ар ем-системи, вони повністю всі ці звіти формують автоматично. Менеджерам просто треба вчасно вносити туди інформацію. І, відповідно, ми рекомендуємо, щоб був онлайн-дашборд в сі ар ем-системі, був звіт, і він формувався автоматично. Часто сі ар ем впровадили, ми проводимо аудити для клієнтів їх систем. Вони можуть просто впровадити систему, але не використовувати повністю весь функціонал. Тому ми рекомендуємо, щоб дашборди були в сі ар ем-системі, менеджер бачив свої показники, керівник міг контролювати менеджера, і, відповідно, менеджер вносить інформацію для того, щоб бачити свої показники. Користуйтесь необхідними звітами в сі ар ем, все дуже просто. Необхідна сьомий пункт – адаптація процесів під сі ар ем-систему, якщо у вас вони міняються. Якщо у вас з'являється новий напрямок бізнесу, або з'являються певні бізнес-процеси погоджень, або будь-що, це повинно бути налаштовано в сі ар ем-системі, щоб менеджер він працював чітко по певних стадіях, заповнював необхідну інформацію, і все, що відбувається в рамках продажу, повинно бути відображено в сі ар ем-системі. Тому адаптуйте сі ар ем під зміну процесів для того, щоб система приносила максимальні результати. Восьма причина. Також аналізуємо проекти клієнтів після впровадження і бачимо, що вони, наприклад, не використовують сі ар ем для повторних продажів. Практика показує, що в повторних продажах і взагалі роботі з базою закладені колосальні просто можливості, закладені е, можна сказати, золоті ресурси, і C R M-система якраз таки дозволяє в певний момент часу налаштувати так, що вам автоматично поставиться нагадування. А зв'яжіться з цим клієнтом через два тижні або через три місяці. Все залежить від вашого циклу продажу і чи є у вас повторні продажі. Але якщо є C R M-система, то робити повторні продажі, будувати взагалі бізнес-процес роботи з повторними продажами дуже просто. Ми рекомендуємо це автоматизувати. Ми можемо поміряти приблизно, коли клієнти готові купувати повторно, і автоматично налаштувати автоматизацію, щоб система створювала карточку угоди або в цілому покупки для менеджера. Він заходить кожного дня в систему і бачить, що в нього є певна кількість е- карточок для повторного пропрацювання. Це може бути задача, дзвінок і так далі. Але важливо використовувати, аналізувати базу і робити повторні продажі. Дев'ятий дуже популярний пункт. Менеджери сказали, що система не підходить або незручна. Звичайно, якщо ми їх не попередили про те, що буде C R M-система, а просто спустили і сказали, все, сьогодні ви працюєте в новій системі. Це визве певні такі дуже, може бути стресово. Якщо ми їх не навчили правильно працювати в системі, або ми не провели атестацію на знання C R M-системи, не дали правил, то це випливе в дев'ятий пункт, що менеджери скажуть, що система незручна. Немає незручних систем, є недонавчені менеджери. Тому грамотно навчаємо, адаптуємо, беремо зворотній зв'язок. Якщо щось не так, коригуємо систему під те, щоб процес, все було згідно бізнес-процесу, як він був і як придумали і реалізували в C R M-системі. Звичайно, деякі менеджери можуть наперекор всьому казати, що вони не хочуть працювати в системі, тому тут питання вже йде до мотивації і з'ясування конкретних причин. В загальному, якщо ми уникнули перших восьми пунктів, то дев'ятий пункт він навіть не з'явиться. Якщо у вас є більше питань про те, як впроваджувати систему, або як уникнути певних помилок, або вам необхідна допомога з впровадженням, звертайтесь, ми з радістю допоможемо вам. Контакти є на екрані і також буде посилання на наш сайт в коментарях. Всім кратних продажів, щасти!